сім тисяч дев'ятсот вісімдесят гривень за двадцять пар дуже якісних кросівок жіночих для бігу CRIVIТ, де одиничка вартує лише триста дев'яносто дев'ять гривень. Вони будуть двох варіантів, але обоє супер класні. Цей варіант буде більш сітчастий, дихаючий на зав'язках. Цей варіант буде більш щільніший такий і буде з світловідбиваючими елементами, що той, що той варіант. Waterproof. Так, давайте подивимось по розмірам. Дивіться, від тридцять сьомого до сорок першого текстиль, гумовий принт, клейка, вставка, підошва Ева, гумова суміш, грубий протектор, змінна вставка анатомічної форми. Так, е, м'яка текстильна устілка, не буде мозолів, що дуже класно, і дихаюча водонепроникна, вітронепроникна структура завдяки інтегрованій мембранній тех. Дуже класні, якісні кросівки, просто перевірені. В нас їх було до потолка, зараз уже їх майже немає. Активно продаються у нас, будуть активно продаватися і у вас, повірте. триста дев'яносто дев'ять гривень стартова ціна. Пишіть нашим менеджерам, телефонуйте, контакти будуть під цим відео.